Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми обговоримо тему, яка сьогодні топ-тема, яка тема номер один для українських і для усіх засобів масової інформації світу. Це відносини, якщо можна так назвати, стосунки між Україною і Російською Федерацією. Точніше, якщо говорити, це позиція Кремля, бо в даному випадку Російська Федерація як держава, як країна і Кремль – це так виявляється абсолютно дві різні речі, і те, що, скажімо так, ініціює, те, що робить Кремль на території нашої з вами держави, це, звичайно, ну, якщо говорити такою мовою, на голову не налазить. Власне, на цю тему ми сьогодні поговоримо, що робить Україна, яка позиція держави, нашої держави щодо тих подій, які відбуваються. Це все сьогодні буде обговорено в нашій передачі «Столиця». Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це народний депутат України Володимир Яворівський. Пане Володимире, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора вам, Києве і Київщино. І вітаю вас, Сергію.
Дякую, пане Володимире. Дивіться, я не помилився, якщо сказав, що Російська Федерація як країна і держава, і Кремль – це абсолютно різні речі в контексті останніх подій.
Безперечно, і я думаю, що саме в оці дні оцей такий, я б сказав, трагічний вододіл між владою і великим народом, великим російським народом, і владою, яка керує цим народом, ця прірва буквально збільшилася. Знаю настрої, дзвонять друзі, знайомі з Росії, стривожені, нічого не можуть збагнути. З одного боку, прекрасно розуміють, що негоже взагалі сьогодні в 21 столітті розпочинати якусь безглузду війну, а то більше таку безглузду, як ця. Це війна без мети, війна без... В ній не може бути патріотизму, бо захоплення Криму, авантюра, військова авантюра, яка, я переконаний абсолютно, що закінчиться ганьбою для Росії, можливо, і втратами для нас, я це розумію прекрасно, і це трагічно, але те, що це ганьбою величезною для Росії, я не розумію при такій потузі інтелектуальній, яка є в Росії, в Москві, де багато десятиліть, а то й століть збирався інтелект з усіх окраїн, так би мовити, російських, і він якось фокусувався і відточувався в Росії. Сьогодні не прорахувати і не зрозуміти, що сьогодні, особливо після Майдану, я наголошую на цьому, після Майдану, коли українці перемогли самих себе, перемогли свою обережність, свій навіть страх, свою хохлаччину в собі перемогли.
Ось, перемогти сьогодні Україну, не дивлячись на кількість війська там, і на тому подібне, там, неможливо. Ну, уже неможливо просто. Ну, ви подивіться, що відбувається сьогодні у військкоматах, що відбувається, мені з Вінниччини моєї телефонують, з мого села дзвонять хлопці, навіть ровесники мої дзвонять, кажуть, я ось дзвоню, я прийшов до військкомату.
Так, військкомати відправляють людей, кажуть, почекайте, тому що стільки українців, киян приходять так, що кажуть, почекайте вдома, поки ну зарано така мобілізація суцільна.
Тобто, нема потреби зараз. Так.
Пане Володимире, прошу, прошу, будь ласка.
І через те я завершую, це справжня авантюра, авантюра настільки глибока, дрімуча. Щойно закінчилася Сочинська, я називаю це сочельник цей. Ще, здається, світ ще готовий би говорити про Росію, що було добре, що було зле там під час проведення цієї олімпіади. І раптом ця величезна країна раптом напускає на себе весь цей жах, весь світ сьогодні буквально. Я ніколи навіть не чекав, що сьогодні за Україну вступляться стільки великих народів. Америка. Я не чув давно, щоб Обама так розмовляв з кимось, як він розмовляв із Путіном, принаймні те, що ми знаємо з преси, там, і тому що Меркель, це могутні країни європейські і не ті.
Або генсек НАТО, які заяви були, ну давно такого не чули, так.
Да. Ну всі абсолютно, ми такого не чули, просто весь світ здивований. На нас дивилися як на народ, який переміг окупацію внутрішню, так би мовити, бандитську окупацію, яку ми мали. Нарешті немає вже цього президента, втік як останній, даруйте мені. Ось. Це все. І в цей момент напасти на цю країну. Це таке безумство.
А на що розрахунок іде, на вашу думку? На те, що все ж таки оці сили, які в Криму проросійські, відверто проросійські, десь, скажімо так, мають таку силу, що Росія, ну, вирішила з ними так от рахуватися раптом? Чи йде розрахунок на те, що влада нова в Україні, вона ще трошки, ну, не настільки сильна, вона ще в стадії становлення, і можна якраз в цей момент зламати, скажімо так, нас, нову вже Україну, якщо так говорити?
Тут, Сергію, я бачу кілька сегментів.
Угу.
Найголовніший, звичайно, це велетенський, даруйте мені на слові, майже тваринний страх української революції.
Угу.
Путін боїться, це два народи, справді близькі народи, десь ментально ми близькі, там таке інше, різні історії в нас, але часто історія наша співпадала. Ну, це не сьогоднішнє питання для цього. Ось. Але все це дуже легко могло перекинутися до нього. Перемогла демократична революція фактично в Україні. Створено нову владу, причому швидко, оперативно.
Так, так.
Я не кажу, що ідеальна влада, там когось можна буде по ходу.
Ну, а ви пам'ятаєте за свій політичний вік ідеальну владу?
Так.
Такої, мабуть, ніде немає і не буде, так.
Та ніколи її не було і не буде, але ця буде повільно ущільнюватися, хтось буде мінятися. Не на часі сьогодні це питання, бо знаю, комусь там той не подобається, комусь там той не подобається. І раптом, значить, це відчуття того, що на цю величезну російську сьогоднішню імперію перекинеться це полум'я.
Тому що будь-хто із росіян, навіть я не кажу, що наших великих симпатиків, а просто російський обиватель, давайте отаку категорію візьмемо, який ще вчора вважав, що ну це там хахли, там сало, там хліб, там самогон, там і таке інше, ну там хороші ребята, там і тому подібне, раптом побачили могутність цього народу, який вистояв фактично перед збройними силами, перед міліцією, перед жорстоким Беркутом, там, і так, буквально садистичним і таке інше.
Угу. Так.
Народ вистояв 3 місяці стояти на морозах, на вітрі, спати, підклавши кулак під голову, і люди стоять. Я ж пригадую, кажу йому: поїдь додому, ну ти ж уже тут 2 місяці, поїдь хоч борщу гарячого з'їж, біля ж дружини побудь, дітей погладь по голівках там, і відіспися, і приїдеш.
Так.
Він каже: пане Володимире, я не маю з чим їхати, я без перемоги не поїду до тих пір, поки ми не переможемо. І раптом така справді блискуча перемога.
Тепер дивіться, пане Володимире, якщо говорити от про цю прірву, про яку ви сказали вже, от дивіться, ВЦИОМ, це Всеросійський центр изучения общественного мнения, провів дослідження, от 73% громадян Росії проти втручання Кремля у внутрішні справи України.
Ніхто не вірив в те, що Янукович здатен.
Тобто виходить так, що росіяни, вони розуміють по-своєму ситуацію, а Путін і Кремль, скажімо так, розуміє її по-своєму. З іншого боку, ваші колеги по парламенту, коментуючи ситуацію, де зазначає, що от в зв'язку з тим, що до Криму не добратися, не доїхати ні суходолом, ні повітряним, що ніби якби центральна влада і Київ офіційний, ну ледь не на призволяще кинув міліцію Криму і тих людей, які, скажімо, за єдину Україну. Як в цьому діяти напрямку?
Ну, перш за все, я би не, скажімо, не стверджував на 100%, що Крим уже одрізаний, вони перекрили перешийок, російські морпехи, перешийок, і ми не можемо ні заїхати, ні залетіти до Криму. Це не так. Сьогодні є технічні засоби для того, щоб... Просто інше питання, чи є сьогодні потреба у цьому уже. З одного боку, вона ніби є.
Угу.
Справді, щоб ми там були насичений, скажімо, контингент військовий там і таке інше, щоб і російські морпехи, і їхні моряки, щоб вони бачили, що тут густо.
Ну, не обов'язково військовий, може там і спостерігачів якихось, і спецпредставник президента, щоб там був.
Да. Так. Так. Через те я переконаний, що моє передчуття, чисто інтуїтивне, я не скажу, що воно вже посаджене на якісь фундаментальні аргументи там і таке інше. Я абсолютно переконаний, що в цьому рішенні Путіна, передусім це рішення Путіна, ми прекрасно розуміємо, це рішення однієї людини. В даному випадку вони міняються собі, як Ванька-встанька міняються із Медведєвим. Сьогодні ти президент, я, так як у нас каже, ти начальник, я дурак, там і тому подібне. Це отака якась гра, чисто російська, жорстока, звичайно, гра.
Я начальник, ти дурак.
Але я переконаний, що це рішення Після реакції світу. Після того, коли вони побачили, очевидно, було розрахунок на те, що українці дуже швидко складуть зброю, скажуть, та пішло воно все, до побачення, будьте здорові, там і таке інше. А не вийшло. Я розумію, що там захопили кілька невеликих військових частин, там забрали зброю, але ви подивіться все-таки, як тримаються внутрішні війська. Ще недавно Шуляк тут нам говорив, значить, вже де він зараз, ніхто вже й не знає, там і таке інше. Через те, сьогодні, мабуть, немає потреби робити якусь, моя точка зору, велику ескалацію, скажімо, в Криму. Треба все-таки вичекати. Богу дякувати. Я єдине, чого боюся, Сергію, це про те, що може бути провокація з самого середовища російського. Когось можуть убити і сказати, бачите, ми ж казали, що росіянам тут зле, тут утриматися треба до останнього. Все-таки вичекати цей момент. Я знаю, що мене от слухають люди, і дехто вважає, що це непопулярна позиція, що, мовляв, скільки треба чекати, давай, заряджай, як каже дехто там.
Ну ні, пане Володимире, тут якраз засоби масової інформації пишуть, що настільки спокійно себе ведуть от і військові в Криму, і представники Меджлісу, і людей, які там проживають, і російськомовних, і україномовних, що тут лише їм дякувати треба за таку позицію виважену.
Да. Через те, Сергію, маючи таку можливість, спілкуючись зараз ось з людьми у вашому ефірі, я просто хочу сказати, ми повинні врахувати сьогодні. Крим – це не щось одне таке спільне, єдине, раз і назавжди дане. Крим – це десь 600 тисяч кримських татар, які повністю на українському боці. І вони Росії бояться як вогню. Вони вже їх вже вивозили, їх вивозили вже і в ці Казахстани, і Киргизстани, там і таке інше.
Пам'ятають просто ті часи, так. Узбекистан, так.
Мустафа Джемілєв, який відмовився йти служити в українську армію, бо каже, йому кажуть, як же ти не підеш? Батьківщину треба захищати. А він каже, в мене нема батьківщини, ми ж в мене її забрали. Яку батьківщину я можу? Його посадили, він сидів із Чорноволом десь 20 років у тюрязі.
Так.
Тобто ми маємо дуже сильний кримсько-татарський сегмент, якого підтримує Туреччина. І це треба враховувати. Це теж міжнародна ця павутина, яка в'яже.
Так.
Ми не забуваємо, що є український дуже сильний чинник там же.
Так.
Ми теж маємо десь там майже під мільйон людей. Є російський, звичайно, найбільший, він там десь 1 200 000 чи 1 300 000, я можу там трішки десь помилитися, там і таке інше. Але я б хочу сказати, що навіть серед цього, як ми його називаємо, російськомовного або проросійського цього сегменту, там дуже багато людей, які чекають сезону, чекають для того, щоб заробити якусь копійку, бо в них оцих 3-4 місяці потім годують, да, годують потім весь рік вони, для них це дуже важливо.
Так. Ну це якраз сама робота, так, увесь рік, так.
І кажуть навіть, Сергію, про те, що є один із чинників, його, до речі, теж можна врахувати, це про те, що, мовляв, набудували в Сочі цих велетенських готелів, гепали величезні гроші, половину розікрали. А йде зараз сезон, а ці всі готелі порожні. Через те зірвати ситуацію в Криму, щоб сюди ніхто не їхав. І справді, як там буде тривожно, то ніхто туди не поїде, то через те, щоб їхали до Сочі.
Звичайно, звичайно.
Тобто тут і такий момент є. І останнє, що я хотів би сказати, Чому це все так? Тому що вже зрозуміло, Росія готувалася до цього. Це не імпровізація одноденна, яку раптом Путін встав не з тієї ноги і сказав: "Давайте пошли, значить, на Крим" там і таке інше. Це готувалося, це було зрозуміло і по швидких тих перестановках влади, там таке інше, і по самому тому, як швидко появилися тут ці морпехи російські і тому подібне. Росія до цього готувалася. Ще раз кажу, найголовніший це чинник – не допустити, щоб полум'я демократичне. І ще останнє, що я скажу, про це мало хто говорить. Ще який страх, скажімо, у Путіна, ну, якщо можна говорити про його страх, але є в ньому страх, я в цьому переконаний, це те, що новий уряд, оскільки прийшли зараз нові люди, які вже нікому нічого не обіцяють, вже немає ніяких побрехеньок, там, що завтра буде вам ще краще і таке інше. Яценюк сказав чітко: "Я не обіцяю покращення ні завтра, ні післязавтра, ні цього. Я буду робити все те для того, щоб нам витягнути Україну з цього болота економічного".
Ну, ви знаєте, я вам скажу відверто, краще реалії знати такими, якими вони є, ніж жити якимись захмарними такими речами, а потім прийти і вткнутися в стіну.
Да. Так, абсолютно. І через те страх того, що цей уряд, при всьому при тому, ще раз кажу, хтось професійніший, хтось менше, але якщо чесно, просто зараз ці авгієві конюшні, які залишив Азаров, якщо їх розчистити, розсікти ці корупційні схеми, які були, сегментувати їх, так би мовити, може дуже швидко, дуже, я не кажу, чуда не буде, але може дуже швидко люди помітять.
Так.
Головне, щоб це помітили люди. Я не кажу, що завтра там щось має стати дешевше, має зарплата в два рази підвищити. Але якщо люди побачать, що це чесна влада, що вона чесно говорить, що ми робимо ось те, то, те, то.
Ну, дуже б хотілося сподіватися, пане Володимире.
Розумієте? І, да, на цей спосіб.
Тому що люди, якраз наші люди, на це і сподіваються.
І боязнь.
Що вони принаймні матимуть можливість достукатися до цієї влади, а не дивитися на неї, а влада...
Так. І боязнь авторитету цієї влади, а можливих і успіхів цієї влади.
Так. Зараз ми перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму «Столиця». Отже, ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем сьогодні є народний депутат України Володимир Яворівський. Російський фактор зрозуміли, але засоби масової інформації ще звертають на увагу, продовжують звертати, я так точніше скажу, на прес-конференцію у Ростові-на-Дону Віктора Януковича, президента України, екс-президента, тут як вже кому пишеться, так і пишуть про нього. І цікаву деталь, от в соціальних мережах зараз активні соціальні мережі, Facebook. Цікаво подивився сьогодні уривок з Булата Окуджави. Я хотів би його російською мовою, до речі, зацитувати нашим глядачам. Вселенский опыт говорит, что погибают царства не от того, что тяжек быт или страшны мытарства, а погибают от того и тем больнее, чем дольше, что люди царства своего не уважают больше.
Цікава деталь в цьому контексті. Зазначили, що Янукович доволі таки непогано виглядав. Тобто він був якось так впевнено себе поводив, можливо, в Ростові воно так і поводиться себе впевнено, але тим не менше, в контексті цього всього, що він там з'явився, що це Росія таке розпочала, влада Росії, вона закликає повернутися до години Че, якщо хочете. Тобто до тих всіх от моментів, коли були домовленості між Януковичем і екс-опозицією нинішньою владою. Наскільки цей заклик, ну як його взагалі можна сприймати, от вами як політиком, і чи можливо таке? Для чого це? Якщо вже нова влада, новий прем'єр, є голова Верховної Ради, є президентські вибори, які чітко дадуть нам вже легітимного обраного президента. Навіщо повертатися до тих часів, коли вже просто, ну, історія далі пішла? Як ви вважаєте, пане Володимире?
Безперечно, якби це йшлося, скажімо, там про Румунію, якби це йшлося навіть про Болгарію, скажімо, а йшлося про, ну, вже стереотип наш, що це дуже близький народ, ну дуже близький народ. І коли в такому випадку, що хіба Путін не знає, як пішов Янукович, як пішли Януковича, як Янукович тікав, мотався по Криму, я, до речі, ніколи не зрозумію і не пробачу нашим силовикам, хоч розумію, як їм важко і складно, да, як їм важко було, але треба було брати негайно, не дати можливості зараз.
Так, так. Знімаєте запитання з язика, все правильно. Дуже багато нарікань. Ну як же ж могли не затримати?
Користі, зла від нього вже якогось не буде фактично. Ну, він ніщо для Росії так само. Я вам скажу, Сергію, і нагадаю просто киянам один момент, коли він, ви кажете, він був такий, ну, ніби спокійний, ніби пристойний, там, і таке інше.
Це так ЗМІ пишуть, принаймні.
Я цього, да, це вони пишуть, я цього, звичайно, не помітив, просто як літератор, да, як літератор я бачив, як він нервується, я бачив, як у ньому натягуються його ці нервові ці, і коли він раптом ламає оцю ручку на паузі, в мене таке було враження, що він переламав сам собі хребта.
А, те, що ручку зламав. Ну так, тут спокійним не був, так.
Навіть хрускіт цей мені нагадав, що все, Януковича як особистості вже немає, не існує. І його плутані балачки, і назвати народ, в якого ти ще недавно був президентом, назвати бендерівцями, націоналістами і майже покидьками, так же він назвав. Ну, бендерівці – це таке образити цим когось складно, значить, там і націоналістами, і таке інше. Але це ж твій народ. І він сказав, що я буду до останнього, я буду робити все для того, щоб до останнього бути із своїм народом.
Ну, хоч не весь народ за нього голосував.
Як ти будеш своїм народом, коли ти вже вигнанець?
Пане Володимире, хоч не весь народ за нього голосував, але за логікою президент, він є президентом усієї держави, усього народу.
Звичайно, звичайно.
Скільки б за нього не проголосувало, якщо він, ну, виграв, скажімо так.
Так. Так.
А вийшло абсолютно по-іншому, так.
Але мені видається, що цей його виступ був для розумних людей, я так переконаний, і в Україні, та, мабуть, і в Росії, для російської інтелігенції, для російської еліти. Це був виступ уже вигнанця, людини, яка вже просто ображена на весь світ і на свій власний народ, і балачки про те, що я буду з цим народом до кінця. Як ти вже будеш з цим народом до кінця, це вже майже неможливо. Потім я би вибачився за ті смерті, які були, але ти ж причетний до цих смертей. Хочеш ти цього чи ні, але ти причетний, ти голова країни. Списати це все на Захарченка, списати це все на...
Ну, ви знаєте, є різні позиції, різні підходи, що, мовляв, десь якісь там течії були, ну, можливо, по рівню нижче президентського, і президент міг не знати про якісь такі моменти. Ви в це вірите?
Ніколи в це вірити і не раджу нікому не вірити. Якщо ти цього не знав, то чому ти цього не знав? Це, вибачайте мені, це ж не просто щось сталося, якась десь аварія сталася.
Ну так. Це трагедія просто, це жах був.
3 місяці народ, мільйон людей в різні дні, але кажуть, що через Майдан взагалі прийшло мільйонів 6, тому що люди мінялися, приходили, відходили одні, другі. Стоїть твій народ, протестний потенціал, стоїть, не стріляючи ні в кого, і з патиками в руках, тільки для того, щоб, скажімо, там відбитися там від когось там і таке інше.
Так, мене знаєте, що дивує? От поясніть мені і нашим глядачам, дивіться, коли він говорить, я пишаюсь цими там студентами, що відбувається, всі бачили. Коли він говорив про те, що треба з опозицією сідати за стіл переговорів, укладати якісь там, ну, якусь угоду чи там пакт, відбувається взагалі жах такий, про що, ну, без сліз говорити важко. Виходить так, тут ніби йде поступки, давайте сідати щось вирішувати, а на практиці виходить в той же ж вечір чи в ту ж ніч абсолютно інше. Як це можна пояснити? Чи можна це пояснити?
Сергію, я вам скажу, на такому рівні, на державному рівні, може на побутовому десь щось там подібне там і таке інше, але на державному 47 мільйонів народу. Таке лицемірство, така брехня, жахлива і жорстока брехня. Це нечувано.
Може, він просто був не в матеріалі.
Це просто нечувано.
Ну говорили ж, ви ж чули, що президент в реаліях був просто не настільки обізнаний.
Сергію, я не хочу цього чути. Якщо президент... Ні, ну то...
Ну я не знаю, як це можна, звичайно, але...
Сергію, я викидав в ці дні, я викидав на своїй сторінці у Фейсбуці, я викидав, цитував Тараса Чорновола і посилався на те, що я так Януковича не знав, я там рикошетом з ним зустрічався десь, а Чорновіл же був у нього керівником штабу, з ним їздили по Україні, він же його тоді рятував від цього яйця, значить, там і таке.
Ну так. Працював, скажімо так. Так.
І коли Чорноволу я вірю, я можу там політично з ним мати якісь, значить, там таке інше, але фактаж, який він завжди подає, і коли він назвав, що в нього в'ялотекуча шизофренія і боязнь, що він може бути кимось вбитий, то я не маю підстав не вірити Чорноволу. Вони з ним дискутували з цього приводу.
Пане Володимире,
До речі, вже сьогодні і Ганна Герман, я не знаю, чи ви сьогодні читали, вже сьогодні є, вже і Ганна Герман натякає на те, що не можна...
ну я таке щось десь бачив, да, ну не від неї, можливо, особисто.
Да. Ні, Сергій, я вам просто зацитую і для наших, де вона говорить про те, що людина, Яка сиділа в тюрмі один раз або два рази, не може стояти на чолі країни.
Так.
Це вже Ганна Герман. Це, даруйте, це вже навіть не Тарас Чорновіл.
Ну, я думаю, що Ганна Герман не тільки Януковича, можливо, мала на увазі.
Через те, звичайно, я вам скажу, що я думав, Сергію, правду вам скажу, я думав, що Україна після Ющенка, після його, так би мовити, зради, ну, психологічної зради, таке, я думав, що Україна спить і потрібно буде через покоління, поки вона прокинеться.
Так. Ну, 10 років, тим не менше, все одно пройшло, пане Володимире, 10 років.
Я знав, що вона прокинеться. Але вона прокидалася дуже повільно.
10 років.
Згадаймо, вийшли на Європейський майдан, ось тут біля вас, під боком, вийшло в той день, 24-го, якщо не помиляюся. Ніхто не думав, що вийде стільки людей за євроінтеграцію нашу.
Так.
Але євроінтеграція, я переконаний, прийшли б один раз, прийшли б два, ну, побачили, що потрібен якийсь час. Сергію, я завершую.
Пане Володимире, з вами можна спілкуватися, звичайно, півдні.
Так. Я завершую
В нас мало часу, а ви, оскільки депутат від Києва, а в нас програма «Столиця», дуже хотілося...
цю думку. Да, завершую.
Прошу, прошу. Лаконічно і наступне запитання.
Якби не було побиття студентів вночі, якби не було розгону, жорстокого розгону на Банковій, якби не було наступних подій, Майдан потихеньку був би розсмоктався.
Отут я з вами абсолютно погоджуюсь. І люди б абсолютно по-іншому, можливо, по-різному, як в демократичному суспільстві, ставилися б до тих чи інших політичних сил.
Так.
Це просто отак перекроїло все і така ситуація. Ви як депутат від Києва, ну тут я не можу не поцікавитися. Зараз от ситуація з тим, що керівники багатьох районів, 5 поки з 10, написали заяву про звільнення. Люди турбуються в цих районах, а як же ж будуть функціонувати райони? До речі, той район, де ви балотувалися, там так само керівник написав заяву. Буде виконувач обов'язків, але виконувач обов'язків – це не керівник легітимний, скажімо так. Ну і ініціатива повернути райради. Пане Володимире, мало часу, так якось закумулюйте це все, що в столиці відбувається, ваш коментар.
Я швиденько. Я щасливий і щасливий про це сказати киянам, що саме моя постанова про проведення виборів у місті Києві пройшла, бо вона на той момент вона була найбільш, так би мовити, підходяща і з датою, і таке інше.
Так.
Ну, влучив я в десятку. Я дуже радий, що я причетний до розв'язання цієї багаторічної вже проблеми. Я переконаний, що відбудуться вибори в Києві обов'язково. У багатьох районних адміністраціях, у моїй Деснянській або Троєщинській, на превеликий жаль, голова десь зник.
Так.
Я навіть не знаю, чи є його заява, чи немає його заяви.
Є його заява.
Ну є, але він зник.
Бо я дивився інформацію, що він написав заяву, так.
Зник, його немає. Його немає. Але там якісь такі речі. Я прийшов до прокурора районного, кажу, може б ви написали заяву, і він її дуже швидко написав. Через те треба повертати районні ради обов'язково.
Угу.
Без цього обійтися, Сергію, неможливо.
Угу.
Депутати районної ради повинні відповідати за будинок, за під'їзд, за ліфт там і тому подібне. Кожен має займатися на своєму рівні. Депутат міської ради якимись проблемами більшими. Як депутат народний, там змішана, там половина.
В міську раду пропорційна система має бути, чи там то змішана, але доки не було актуальності теми повернення райрад, якраз і говорили, що краще б за мажоритарною туди до міської ради йшли, тоді б ми знали, хто наш депутат.
Є така, до речі, Сергію, є така думка, і ще не пізно нам ще поміняти це законодавство.
Угу.
Просто ви бачите, То початок окупації, то, значить, призначення уряду. Не тяглися руки. Я думаю, що ми це дуже швидко владнаємо.
40 секунд, пане Володимире, ваш такий невеличкий висновок. Тобто все буде нормально, я так розумію, у Києві.
Я переконаний, моє завдання сьогодні, я думаю, що зараз прийде новий глава міськдержадміністрації. Ми повинні розпочати будівництво метро на Троєщину. Це святая святих. Ми повинні, ця влада, це її обов'язок сьогодні розпочати. Вже є рішення, його залишив ще Попов. Зараз треба лише знайти кошти, готувати проект, але ні в якому випадку, це хочу сказати, ні в якому випадку, так, не підземний, да, я вже навіть можу прикинути хто, але да.
Але голова адміністрації буде точно новий. Точно новий. Да я сам знаю, про кого ви, да. Ну давайте почекаємо голосування.
Да. Але завершую тим, що ні в якому випадку нам не можна лізти на Троєщині під землю. Це насипні ґрунти, це колосальні гроші. Вони хочуть, метробудівці, залізти, або ті, хто залізти під землю, і весь час віти кричати «давай гроші, давай гроші».
Пане Володимире, у нас часу вже немає.
Я думаю, що треба наземне метро зробити на Троєщині швидко. Фактично майже готова вже лінія по Бальзака, там, де йде швидкісний трамвай. Я думаю, що ми просто зобов'язані це зробити.
Я дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. І нагадаю, це була програма «Столиця». Її провів для вас у студії ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був народний депутат України Володимир Яворівський. До наступних зустрічей в ефірі і щасти нам усім.
До побачення.